Good morning. І сьогодні ми з вами навчимось розказувати про вашого друга. Якщо ви пам'ятаєте, минулий раз я вас просила подумати про свого найліпшого друга та те, що ви любите робити разом. Тож сьогодні давайте ми дізнаємось про двох друзів, що вони люблять робити разом, та е, навчимося розказувати про ваших друзів. Тож, let's start. Let's look at picture. Давайте подивимось з вами на картинку. Хто у нас зображений на картинці? Who are they? Так, якщо ви назвали friends, то ви молодці. Повним реченням наш е, звучить they are friends, тому що їх two багато. They are friends, вони є друзі. Давайте дізнаємося, що вони роблять together, разом. They go to school together. Вони йдуть до школи разом. А давайте дізнаємося, що вони люблять робити разом. They like books. They like books. Тож, цю інформацію ми дізнались з вами від Smile. Smile Sam. Угу. Давайте спробуємо ще раз прочитати уважно та запам'ятати, що вони люблять робити разом. Let's start. They are friends. Вони друзі. They go to school together. Вони йдуть до школи разом. They like books. Їм подобаються книжки. Вони люблять книжки. Тож, цю інформацію ми дізнались від смайлика. А давайте ж те ж саме вони скажуть від себе. We have boy, у нас є хлопчик, який розповідає про свого друга. Давайте подивимось, як він це каже про них. We are friends. Ми друзі. We are friends. Ми є друзі. We go to school together. Ми йдемо до школи разом. We like books. Нам подобаються книжки. Ми любимо книжки. Так, давайте ще раз ви спробуєте прочитати уважно. We are friends. We go to school together. We like books. Молодці. Тепер, тепер спробуйте прочитати інформацію про них, будь ласка, та прочитайте, як вони кажуть про себе.
Молодці. Продовжуємо. We have children. They are children. Вони в нас дітки. Наше завдання розказати, що вони роблять разом і що їм подобається. Про них розказати. Тобто, щоб розказати про них, у нас є фраза they are, they, вони. Тож давайте спробуємо перший зробити разом, а наступні ви спробуєте зробити самі. Let's start. Починаємо. They are friends. They are friends. Вони друзі. They draw together. Draw together. Малюють. Draw together. Draw. They like computer. They like computer. Так, спробуйте це розповісти тепер самі. Так, продовжуємо. Далі. We have girls, yeah? Friends. They are friends. Friends. They sing together. They sing together. They like, they like New Year, New Year, New Year. Окей. Наступна картинка. Спробуйте розповісти про них, про цих дівчаток. Наступна, остання. Так, <clears throat> we have boy and girl. They are friends. They ride a bike together. They like dogs. They like dogs. Їм подобаються собачки. Спробуйте розповісти про цих діток ще раз. Так, молодці. А ми продовжимо. Зараз наше завдання розповісти про вашого друга. Тож я перша розпочну, а далі ви за прикладом розкажете про свого друга. Let's look at picture. Давайте подивимось на картинку. This is my friend. Угу. My friend's name is Cardi. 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 It is my cat. We are friends. We are friends.
We are friends. We run together and we play together. We like T V. We like T V. Так, давайте я вам ще раз розповім про свого друга, а ви розкажете таким же чином про свого. Let's start. My friend's name is Cardi. Cardi. We are, we are, ми разом з ним, we are friends. We run and play together разом. We like T V. We like T V. Молодці. Тепер же так, таким же чином спробуйте написати про себе та свого друга. Goodbye.